Добрий день, дорогі друзі. Мене звати Максим, це компанія AGROX, місто Полтава. Ми зараз в Німеччині оглядаємо комбайн у фермера. Е, В нього шістдесят гектарів землі. Зараз вже так все тут зеленіє, вітряки. Е, Така от обстановка. Зараз е, перейдемо на саму ферму і я вам покажу, я вам покажу, як він виглядає. Оце ферма нашого, е, нашого, нашого фермера, до якого ми приїхали. Е, зараз підійшов він, це сімейна ферма, він і син. Е, у людини шістдесят гектар землі. І там дещо не здають іще в оренду, по таким же фермерам їздять. От щоб ви побачили, як це виглядає. Вже весна, красиво все. Е, така от сімейна ферма. Є в нього там прес-підбирачі, трактор john deere, там оприскувачі і от комбайн. Е, сьогодні ми оглядаємо комбайн е, Massey Ferguson сімдесят два вісімдесят дві тисячі четвертого року. М, Комбайн, ну, вигнали його з ангара, комбайн не просто новий, ну, він, як знаєте, вчора виїхав буквально з конвеєра. Зараз ми на нього подивимося, напрацювання вам покажу. Е, приїхали з клієнтом. Зараз клієнт оглядає е, цей комбайн зі своїм сином. М, Комбайн дуже чудовий. На сонці краска має е, добрий стан. Е, займаються вони послугами, ще раз як сказав, і мають е, в своїх, м, у себе має шістдесят гектар землі обробіток. От там трактор john deere, такий от у нього склад стоїть тут. Е, погода така перемінчива, але зараз якраз сонечко, тому буде якраз хорошо видно. Зараз обійду цей комбайн, ви на нього подивитесь, що резина, що краска, що по напрацюванню. Супер комбайн. дві тисячі другого року випуску.
По сравнению с тим.
От, е, такий от його візуальний вигляд. Ухожений, е, постійно зберігався всередині, е, під накриттям. По красці взагалі питань ніяких немає. Має отакий вигляд.
Could you please open right door as well? Right.
дві тисячі другий рік.
On the other side.
Зараз покажу вам кабіна. Має таку кабіну. Ну, видно, що працював комбайн, але в цілому має супер стан, чесно кажучи. І я радий за наших клієнтів, що ми змогли допомогти йому в цьому плані.
Кажу, на шнек, на самому видушечному повару, бачите, яка проблема.
Він не протерся, а одірвало кріплення.
От, комбайн має такий вигляд, що резина спереду і ззаду е, в доброму стані.
Не протирається.
сімдесят два, сімдесят вісім, ротарі сепаратор. От, це от фірма цього фермера. Комбайн має такий вигляд, що, що знизу по, по низу взагалі питань ніяких немає. Рама не варена, суха, е, краска рідна. Зараз покажу вам іще, як він виглядає з цієї сторони. Глянемо зверху. М, Да, надінь, будь ласка. Не можу. Ага. Зараз подивимось, як він виглядає наверху, цей комбайн. Ну, ще раз кажу, по красці взагалі питань немає. От я, я зараз дивлюсь на нього, він як будто позавчора виїхав з заводу. Має такий стан. Все працює, ржавчини взагалі-то немає ніяких, десь є моменти, якісь там, можливо, десь царапини. Але в цілому комбайн такого плану. Всередині, напевно, закрито тут. Ага, закрито. Ну, потім оглянемо. Всередині комбайн також в ідеальному стані. По красці питань нема. Десь є ось моменти трошки зварені, можливо, зацепився чи що. От, а такий комбайн Massey Ferguson сімдесят два сімдесят вісім, ротарі сепаратор. От, з Німеччини від приватного фермера. Зараз ми його оглядаємо. Будемо проводити торги, дивитись, як там, до чого домовимось. В цілому, думаю, що, думаю, що домовимось. Обійдемо зараз з цієї сторони, глянемо, який має вигляд. Отже, е, вибирати техніку за допомогою компанії AGROX це просто. Телефонуйте, домовляємося, підбираємо варіанти і дивимось. Між технікою, яку ми привоз-, привозили, е, з площадки, де ми дивились її, до цього комбайна чотириста кілометрів. Ми зранку подивились два варіанти і зараз дивимося цей варіант. Зайняло це у нас чотири години переїзд з місця на місце. Глянули, Зараз поторгуємося, якщо домовляємося, то все ми забираємо. І, в принципі, в нас є ще один день. М, Я думаю, якщо хлопці не відмовляться, то поїдемо десь просто погуляємо і завтра в середу вже повертаємося в Україну. Отже, телефонуйте нам, компанія AGROX, місто Полтава. Знаходимося ми на вулиці Міщенка, два. Номери залишу під цим відео. Отримайте гарну якісну техніку і отримайте гарні врожаї. Дякую вам.